Так, всім привіт. Ви на довгоочікуваному летсплеї, коротше, моєму. У мене п'ятдесятий ранг уже на Беа, як її звати, К- Колет. Но я хочу апнути тисячу кубку. Просто щоб було. І, коротше, м, е, а, скін купив їм собі сякий файний. Скиня є. Сякий є. Ну, я сякий купив нині. Ну, бо мені сякий любить. Он милеє. Далі. Карта, карта. Междуречие, ріки нема. Но карта є. Сяка. І, коротше, граємо. Не знаю, що ще сказати. А, пасівка у мене е, на щиток дає при ульті, гаджет хілить, снаряження плюс один гаджет і щиток. Ну, так, у нас в команді я, Спраут, у них в команді Пайпер, Дінамайк і Беа.
Едгар.
Так, зараз граємо на серйозному вообще, бо я грав і програв перші катки. Блять, у мене не робить вібрація, йобаний в рот. Що я робити? Так, поки я тут, не знаю, що хуйню страдав, Едгар убив когось там. Супер, молодець. Так би все. Лишається Дінамайк і е, Paper, як листок англійською. Я вбив, я забрав всі лаври собі. Так, супер, супер. Я теж такий скін хочу на Спраута, бо він такий прикольний. Кальмарчик. Опа, опа. Ну я, сука, не розумію, чи я попадаю, чи ні. Єбаний в рот, блядь. <gasps> Все жорстко. Треба відхилитися жорстко. I'm gonna cherish на you, you, you. Бам-бам-бам-бам, блядь. Нахуй ти мені заблоч... заблочирував. Добік. Ех, не глюч, блядь, інтернет. Ну, якщо ти не вб'єш, то я їбав. Долбоёб, блядь, кончений. Ой, блядь. Ну, просто, блядь, Спраут, ёбаный урод кончений, блядь, ненавижу. О? Пройоб. Давай, прошу тебя, молодець, я такий радий. Кладу плюсик Едгарові, бо такий крутий. Так, слідуща каточка пошла, поїхала. <laughs> Что же нас ждет здесь? Граємо без звука, бо дуже голосно ричить. Пизда нам. В нашій команді Амбер, Лілі, Колет, у їхній команді Пайпер, Пі і Бель. Комбо. К-к-к, блядь, пизда. Це просто пизда. А я що нахуй тут маю проти них усіх зробити? Нет слов. Хм. Ну, убий його, прошу тя. Нахуй я сюди прийшов? Ну нахуй. Ну, я надіюся, що не затащу жорстко, все нормально. О, блядь. Так, ну, містера Пі можеш йобнути. Не вбили. Сука твою мать. О, охуєнно. О, блядь. На, пошла. Боже, який я крутий. Я з себе в ахуї просто. Та заїбав ти своїм тим. Давай, доєби його. Що ти нахуй робиш? Є. Короче. Все, у мене тисячу кубків. Да, перші тисячу кубку мої. Єс, єс. Ура. Все.